Доброго раночку, підписники каналу і гості. Ось ця вже троянда така. Ну, це одна вона така. Ну, остальні хоч бери і плач, просто сідай і плач. Ось така вона. Уже розпустилася вона, вже скоро буде закладувати свої квіти. Ще рабусти стоять. Бризати нічого не бризала. Я до сих пір хожу до масажиста. То вчора теж ходила. То нічого я цього не робила. І ось тут цвітуть ось дикі тюльпани. Ось. Тут ціла галявина їх. При сонці, звісно, то ну, при сонці я знімати їх не буду. А от вийшла раненько, а вони тільки-тільки розкриваються. Тут їх багатенько. Цей сад ще в мене не доведений до ладу. Ті сади я довела, а цей ще ні. Купила вчора ще нарциси красиві. Теж посаджу їх. Це ось гортензії так виходять. Це ось тюльпани починають зацвітати. Це ті, що пересаджені в тому році. Всі до одного, вони, ну, почти всі там маленькі не будуть цвісти, а ті вони всі будуть цвісти. Розкриються, вони будуть гарними дуже. Ну, потім у мене працюють люди, я не зможу вам їх зняти. Зараз підемо по тому. Тут ось такі вже у мене ті вон листочки на них. Їх край потрібно бризкати, ну хай вони чуть-чуть ще всі підрівняються. І потім я пробризкаю. Навірно, з медяном і ізабіон добавлю. Це я їх пробризкаю. Звісно, сад в цьому році дуже-дуже і дуже нерадісний. Порозкривала я його все ось. Ну, оце тільки краса і є тут.
Теж я не дополола, бо тут треба силу прикладувати. Я поки не можу її приложити. Ну, а тут ось такі оце ось. Ну, вон зовсім це полила. Треба ж було його накрити, а я забула. От бачите? Це я полила з сульфатом магнія ще раз. На відро води ложка з горою сульфату магнію розбавили в воді і підлийте ось під кущ. Сьогодні я ще, може, зроблю таке. Троянди обрізані зовсім до зеленого. Ось які є, засихають, теж треба обрізати. Чого ти? Це ж таке. На югах уже троянди, я бачила, вже великі, вже той. У нас в цьому році зовсім ні один рік такого не було року, щоб це троянди були такі зовсім-зовсім погані. І вже ось іде травень місяць. Ну що ж, буває, значить, і таке. Такі вони підуть із силою. Бризнуть їх, все воно піде з силою. Ну, не давало то погода, а тепер мені ось, дивіться, дивіться, яка краса тут. Ну, це тільки що і можу показати. Там ще рябчик цвіте. А так нічого показувати, нічого розказувати. Ну, поприбирала я тару вже от з них, я ж їх порозгортала. Кожний порозгортайте ж ви, не чекайте. Вон ті засохли, замерзли вони. Ідуть вон з них бруньки. Вон опять знову, вон, бачите, вон ідуть вони. Це жоржинки. Ідуть там бруньки звідти. Це ось маленький дельфініум. Все ще не дороблено, не до той. Я сама не можу все схватити. Ось які тюльпани ось будуть красивенні.
Що можу, те я можу зняти. Помилуйтеся цим, цією весною. Весна, звісно, одна із самих гірших весен. Дивіться, як купочкою вони ось ці. Тут вон ці бускові, такі темні, темні. Купочкою ростуть вони. Гарненькі. Ну, чого від землі вони такі малі? Хоча я сюди сипала карбаміди. Ось мої лаванди, ті, що я розсаджувала. Вон свої. Бачите, які вони? Ось вони, ось вони, дивіться. О, бачите, які вони? Вже зелені. Ну, радує, хоч лаванда прийнялася. І то гарно. Ось і рябчики цвітуть, королівські ці. Бачите? Вони приморожені трошки, ну, все рівно вони розпускаються. За день розпускаються і дуже гарно. Це зараз дуже рано я вийшла, щоб сонце не так світило. Ну, ось вони відходять, бачите? Нічого не поливала, не підливала, оце в цьому році нічого. Я тільки підсипала сульфат магнія під кожний кущик. І дощ якраз ото проливав. І все. В цьому році я цього не робила. Я не носила ні води, нічого. У мене вже немає такого здоров'я, щоб його носити. І воно усе відходить. Я думаю, буде тепло ще декілька днів, воно враз все. Тут я його розкидала. Розкидайте і ви, хто не розкидав, бо дуже у кого такі ґрунти, як у мене, оце чорноземні, вони так запресували дуже троянди, що як цемент получилася земля. Я єле-єле їх порозгортала. Так що робіть і ви. Ну, з цієї діла, може, і не буде, не знаю, от стоїть. Ну, не різала, ну, діла не буде, навірно. Я так думаю. Оце ось усе порозгортала, порозкидала. І ось такі зразу пішли ті. А так не розгорнете, не розкидаєте, думаєте, саме вони підуть. Саме вони підуть колись. Ну, багато з них загине. А так ви от розкидали акуратненько, і кожний пішов вон бруньочок собі рости. І вже є і гарні понаростали от бруньочки. Вже прямо листя вон на них. Ще трошки. І буду, я ж говорю, бризгати. Ну, багато от слабих, ну нічого. Я думаю, вони виходяться.
Ну, ось за ці, якби не морози, я б їх давно розкидала. І вони б <clears throat> уже давно пустили свої бруньочки. А так вони, звісно, засиділися під тим. І більше я не буду присипати вже. Точно я говорю. Ну, це ось те, що раніше розкидалося, ось воно вже йде в ріст. Ці трошки раніше розкидала я, вон, ну, вже пішли в ріст. Ще неділька, ну дві, і їх просто буде не впізнати. Це ось із паростка. Ось такі вони йдуть. Ну, а ті ще сидять. Все воно обрізала, он і ті обрізала я ж. Плетисті були. Ну, все, коротше, обрізала і все. І не знаю. Я знаю, що воно щось виросте, ну що, я не знаю. Ось кущ, вон один тільки бруньочок є, ще тут нема бруньочків. Накривати, ну, може, візьму і накрию потім. Ще їх пролью, накрию. Чебрець ось такий жовтий, красивенний. Це в тому році я посадила, пані Нілочка мені переслала, і він розрісся гарно. Це ось очіток такий великий, теж розрісся. В тому році подружка мені Свєта привезла. Теж він порозростався. То фіалочка. Це теж очіток. А це все тут буде. Оце вся гора буде із волошок. Тут які хочеш вони. Різні. А тут будуть ці, ось цей кущик, що загубила я в тому році. Він відростає навіть непогано. Ці ось відростають. Ось оце вони такі повинні бути. Ну, це я розкидала раніше якось, і вони зразу пішли. Якби я знала за ті, що нічого з ними не стане, я б теж, ну там дуже сиро, во-первых, було риться. І я ж їх обрізала скільки. І тут у мене є кущики.
Гвоздички. Ось. І герань тут садова. Тут все, що хочеш, є. І ті вон сентябрінки. Айстри їх називають зимою. Це сентябрінки, вон ніхто знає. І ось фламентанс. Чи Флорентіна, Флорентіна. Ось. Ось тут вона навіть вижила. Тут їй затишніше видно було. І вона собі потихеньку вон уже наростає гілля. Віття наростає, вже листочки на ній. Я думаю, що з неї діло буде. А ті будемо чекати, прийдеться чекати довше. Ну, на неділю, на дві цвітіння, звісно ж, затримається. Багато буде що показати. Тюльпанів дуже багато, я їх розсаджувала. Вон. Ось поляна буде жовтих, таких вон ігольчатих, цих трубчатих таких з трубочками тюльпанів. Тут піон буде, теж червоний це. Ось вони будуть. Вон ще треба виполотися. Ті, вон, бачите, стільки їх. Ну, не змогла я. До цього дня я не змогла випалити, бо я тут старалася ж повипалювати. Ну, а тепер вже буду відпочивати, бо вчора ж після масажу воно дуже болить. Так ходиш, болить дуже. Медуниця. Вон цвіте вона собі. Ще посадить мені ось ще ж треба нарциси. Ну, ці ось красиві, бускові такі. Теж вони. Знімаю, поки ще працівників нема в мене. Я так знімаю. Так що ось бузки. Ага. Бузки будуть, звісно, ну це ось кущ незрівнянний. Гірка теж. Гірка теж стоїть. Притом непогано. І Ось очітки пані Наталочки з дачечки. Ось вони. Ось ці. Ну, це ось бузки. А це будуть скоро зацвітати бузки. От бузок тоді буде зацвітати, то я тоді, звісно, вам покажу його. Звісно ж. Ось які тут красунчики. Нарциси. Ну, їх багато було. Це ж хлопці там плитку тоді ложили, позатаптували, потоптали. Тут багато було. Тут цілий ряд їх був, ну зараз нема вже ряда. І тільки ця 30-річна троянда завжди виходить з зими. Хоча я думала, в цьому році вона і не вийде. Вона така темна стояла, прямо чорна. Казану ми обрізали, там багато вирізали, тому що там і гілки були сухі, і там заважає вона нам. А тут вон стоїть красуня, і буде вона красиво-красиво цвісти. Ну що ж, спасибі, хто заходить до мене в гості. Сьогодні Страсна п'ятниця. Вітаю вас з нею, з цим днем. Скоро Великдень. Хай душі і помисли наші будуть чистими, світлими. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас. Ставте класи, лайки, будь ласка, щоб канал наш продвигався. Він на місці застряг просто. До нових зустрічей. З вами була Людмила, канал Людмила -Розотерапія. До побачення.